Вітаю з магазина Аврора Максі. У нас три магазини Аврора Максі в Одесі. Хочу зробити сьогодні огляд на ванну кімнату, показати позиції, аксесуари, килими, все, що до ванної кімнати, також кришки на унітази. Може, знайду, до речі, чохли на унітази. Мені цікаво, я бачила, у них на сайті є. Ну, все, що є в цьому відділі. І так, починаємо з килимів. Килимів зараз у них дуже багато і цікаві, до речі. Також бувають, дуже часто бувають акції. А залишу адресу, як завжди, в першому закріпленому коментарі, в якій саме Аврорі я роблю цей огляд. Нагадую, що це Аврора Максі, тому трішки більший асортимент. Ось такий килим. Я бачу зразу, що він великого розміру, до речі, цей килим універсальний, він тут зігнутий. Ось такий малюночок на ньому цікавий. Ну, не буду розгортати, знаєте, якось, щоб тут не наводити порядки, так сказати. Так. Цей коштує 199, для дому універсальний м'який з принтом називається. Ну, ви бачите, що він м'який, на такій як силіконова основа. Так, оце більше для ванної. Зараз покажу килимочки такі. Знаєте, ось такий килимок універсальний 65 на 100, він як прорезиняний. Скільки коштує? Так, скільки коштує такий? 199 гривень. Ось такий килимок, він 65 на 100. Дійсно великого розміру. Ще ось такий хочу показати. Такий я ніде не бачила, до речі, в інших Аврорах. Класний, такий легенький. Також тут така, як противослизька основа йде. І такий килим коштує, також подивимось. Ага, не дуже зручно мені дивитись. Через плівку, мабуть, і не покажу, так, цей килим? А ну, зараз я візьму інший. Так. О, 119 гривень. Мармур називається цей колір. А, це колір мармур. Гляньте, як він виглядає красиво. Цей мармуровий колір, він з золотим таким прям, ну це прям золото зроблено на ньому, мов золото поколото. Дуже гарно. Гарно, мені подобається такий килим. Ну, по килимам я вас зорієнтувала. Ну, не знаю, може ще показати ось такий красивий дуже. Оце такий я також не бачила ніде. Ля, гарний такий, маленький, але дуже гарний, він як набитий. І бачу, що є кольори трішки, бачите, різні оці, ну, як кольорова така полосочки ці різноманітні. 129 гривень коштує такий килимок. Він невеликий, ну, на жаль, тут не написаний цей розмір. 129. Є ще ось оцей, мені взагалі подобається з синіми такими малюночком, більше синього. Гарно виглядають. Ну так, все, килими показала, переходжу сюди. Це мильниця, полиця, саме полиця. Ось її можна повісити. Вона з двох таких меншого розміру і більшого. Акція діє до 23-го, 88 гривень замість 109 гривень.
О, а такий набір розпилювачів для зміщування останній саме в цій Аврорі. Я в інших не бачила. Тут багато йде все, лента ця для кріплення, як ізолента, чи якась штука. Все йде, ось дивіться, які вони цікаві, 99 гривень. До речі, він тут останній. Такий інструмент для прочищення трубопроводу я показувала, 77 гривень він коштує. Ну, на жаль, не написано тут, написали б зразу скільки метрів. Далі, сушарка для білизни настінна інерційна, 99 гривень, 50% знижка. Ось така сушарка, вона витягується настінна, ви її повісили. Якщо вам не треба, ви її якби зібрали, а потім дістали, і виходить, що можна вішати ось так. 4 на 3,2 метри виходить, і на неї аж 50% знижка також цю сушарку. Я ніде не бачила, замість 199 80, ой, 99 гривень. Тут шланг для душу, отут написано 1,5 метри йде цей шланг, коштує він 84 гривні, замість 99, 15% знижка. Набір для душу. Мені здається, що ця лійка гарної якості, якби виглядає дуже непогано все. Набір кріплення йде тут, до речі. Ось цей шнур <laughs> можна розкрутити, скрутити самому. Це все можна зробити і, ну, дівчині, жінці. 169 гривень коштує без акції. А, оцей набір ще він тут є в наявності 100, ой, 99 гривень. Для зміщування тут їх два, бачите, різних тут перемикачі. До речі, цікавий цей набір, мені здається. Ну і далі переходимо і, ну, інші буду показувати вам дрібнички, скажімо так. Оце душ туристичний, портативний з акумулятором. Це вже якось я показувала. Відро ставите, і він автоматично починає працювати. Його треба зарядити, там USB-кабель іде, є навіть кріплення. Ну, начебто так більш-менш все зрозуміло. Ось тут особливо, як перевернуто, показано, що відро його ставиш з водою і воно починає працювати. Слухайте, як зручно. 599 гривень. Але треба брати, коли акція, мені здається. Так, мотузка для білизни. 24 гривні, 5 метрів, 5 міліметрів на 10 метрів. Неправильно кажу. Тут 4 міліметри на 20 метрів, 34 гривні. Ух ти, які рукавички цікаві. Рукавички для миття посуду силіконові такими <laughs> штуками. Класні. Вони в різних кольорах, 59 гривень. Далі йоршик для унітазу. Йоршик такий я вже показувала, для пляшок з поролоном 59 гривень. Він якось... А, ні, це не такий, оцей був в акції, я пам'ятаю. Також для миття пляшок з поролоном, цей меншого розміру, 39 гривень.
Ага, тут чогось немає. І оце трос для білизни. А, такий трос. Так, трос, ну, тут зрозуміло, начебто, тільки я хочу подивитись, скільки він метрів іде. Довжина 18,5 метрів, от 88 гривень. Це мені треба було. Далі є такі у них ой, ну, я не знаю, крючки назвати, тримачі це називається у них. Скільки саме такий тримач, це такий меншого розміру. Якось також раніше його не бачила. Зараз гляну, скільки саме такий коштує, щоб розібратися в цінах. Угу. 24 гривні. Це називається вішалка настінна, вона йде раз, два, три, чотири, п'ять, на 6 крючків. 24 гривні. Є ще ось така вішалка. О, таку я точно не бачила. Да? Така, як... О, на клейкій основі, до речі. А тут є не тільки, можна на клейкій, а можна, ну, ось оцими, о, як привінтити, коротше говоря, назавжди. Ну, кому як зручно. 39 гривень на 6 гачків. Так, ну от по вішалкам я вас зорієнтувала в цілому. Скільки коштують, тут показала. Рукавички різні є, по 34 гривні 10 штук ось таких рукавичок, по 199 50 штук рукавички нітрилові. Ого, аж 50 штук. Це від Фрекен Бок. І далі ось такий тримач для паперу, до речі, металевий, з таким кріпленням. Ага, от цікаво, 99 гривень коштує. Далі акція йде на тримач для туалетного паперу з різними такими малюночками. Ну, це вже всі бачили давно. Ця позиція 77 гривень замість 99. Щітка мітла для прибирання. Це називається щітка мітла для прибирання. Силіконова така, це щітка мітла для прибирання. Я, мабуть, не права. Ото вона, мабуть, щітка мітла. А що ж це таке? А це для миття пляшок щось. Щітка для миття пляшок, от вона така силіконова, 59 гривень. А там далі висить щітка мітла для прибирання. Ой, ось вона, така пушиста. Ось. Вона коштує 39 гривень. І така для миття пляшок також 22 гривні, звичайно. Тут ще насадка для змішування зміщувача пластикова за 34 гривні акція, замість 49 гривень. Ух ти, яка вішалка настінна гарна, до речі. Як вона тут кріпиться, я не бачу. 55 гривень. Так, рукавички, це ж не рукавички. Так, а це у нас це для раковини. Зараз скажу, скільки. Набір для раковини 22 гривні. Так, пробка, сітки 4 штуки. Тут аж 4 сітки і 2 пробки.
Так, то просто цінничок не змінили. Рукавички знову вінілові, 50 штук від «Файний бонус», 149 гривень. Так, ну рукавички там зрозуміло, багато по акції покажу. Зараз в акції до 23-го господарські рукавички помаранчеві від Фрекен Бок 46 гривень. Тут у нас щітка ось така господарська пластикова в різних кольорах, вона йде 19 гривень коштує. Така щітка яскрава по 44 гривні. Сітка для раковини, ух ти, які красиві тут сітка, це така сітка, ні, сітка це ось оце металева, ось вона. Сітка така для раковини 24 замість 39. А оці пробки мені подобаються, гарно виглядають, різні прям малюночки, 34. Ой, а там намальована яка класна. Ось тут така є 34. Ще ось яка 34 гривні коштують. Сітки для раковини металеві, що є по 5 гривень навіть, нічого собі. Бачите, в Аврорі які ціни, 5 гривень замість 7. Ось така сіточка металева, звичайна, в різних кольорах також. Тут акція щітка для чищення кухонна з... Ну, тут ми сюди можна додати, я так розумію, цю рідину. 19 замість 24 гривні. Щітка. А тут вона більш така якась, ну, не знаю, більш якісна, чи що, як сказати. Вона тут із підставкою йде. Ось така щітка коштує 74 замість 99 гривень. Це акція. Тут внизу йдуть сидіння для унітазу. Сидіння для унітазу у них є по 279 гривень з різним малюнком. Розміри тут написані, кріплення є. Все начебто зрозуміло. 279 гривень. Далі сидіння для унітазу від Везер. Акція 279 замість 349. Так, з різними малюнками. Також треба дивитись розміри. І тут я покажу, що ось такі кріплення. Все зрозуміло. І ще одне сидіння для унітазу. Перлина називається, 199 гривень. Так, вже внизу зразу покажу, йде акція на вантус. Звичайний вантус для сантехніки з довгою ручкою. Оце він, до речі, гляньте, яка довгезна ручка у нього 37 гривень замість 44 гривні. 16% знижка. Ну, дійсно, гарний такий. От, якби так, ручка, мабуть, пів метра, а то може навіть і більше. Так, далі. Тут ідуть у нас йоршики для унітазів. Ось такі по 229 гривень, є в сірому, є в чорному кольорі. По 149 ось такі в сірому кольорі. Є навіть з металевою ручкою за 169 гривень в бежевому і в сірому кольорах.
Далі це мильниця така 24 гривні. В різних кольорах, до речі, закривається з прозорою кришечкою. Дуже багато кольорів, рожевий, блакитний, ось оцей гарний і велика. Мені здається, зручна і виглядає непогано. Далі мильниця пластикова з кришкою за 19 гривень. Мильниця є навіть за 11. Отака матова прикольна. Такі кольори. Ну, оця м'ятна одна тут класна за 11. Ще ось такі мильниці в асортименті по 14 гривень. Ой, там багато кольорів. Така за 24 в багатьох аврорах я бачу є. З прозорою кришкою. Ще ось така підставка органайзер це називається, да? Чи це мильниця пластикова? Зараз перевірю, що саме. Так, з підставочкою йде. Це у нас підставка органайзер для ванної кімнати 19 гривень коштує. Слухайте, ну нормальні ціни. От Аврора, класно, що такі є, такий є магазин у нас, взагалі треба радіти. Так, футляр для... Оце щось тут лежить таке цікаве. Звідки воно взялося? Ох, ти під ванну? Ага, зараз проб'ємо. Ну то хтось приніс, а де воно лежить, не знаю, щоб цінник. Зараз так. А, чому? О, 77 гривень килимок для зміщувача це називається. От він так розкладається, бачите. О, який цікавий, мені такий потрібний оцей килимок. Якраз мені, здається, він підійде. Я раніше не бачила килимок для зміщувача. То воно в Аврорах вже, да, хтось мені написав, там десь в Харкові все накидано, пишуть, в Аврорах нічого не знайдеш. 77 гривень. То в нас такі теж є Аврори. Є ось такі, ну, де тут якби все розкладено, тому що місця багато, не у всіх же стільки місця в Аврорах. Щітка щось така на дерев'яній ручці, хвилею зроблена, з твердою поверхнею, дерево, 59 гривень коштує. Не показала. Ще є футляр для щіточки і для пасти пластикової 55 гривень. А може оце на нього акція? Ну це може не він, якийсь може по акції навіть розібрали, ви знаєте. Тут немає навіть, ну, цього ж, а, є штрих-код. От зараз перевірю, що це за футляр. Ні, це 55 гривень ось такий. А то, мабуть, розібрали, якийсь футляр був по акції. Далі контейнер для дрібниць називається. Пластиковий. Ну це під этот. Це не ні, це ж під туалетний папір. Ні, це щось інше і немає цін, ну, щоб пробити штрих-код. І ще така мильниця за 15 гривень. І ось така поличка, я вже показувала, пластикова, на присосках 69 гривень. Мильниця ще ось 27 гривень замість 39. І мильниця пластикова 39 гривень. Ось така цікава, до речі.
Так, тут у нас підставка для зубних щіток 49 гривень. І підставка для зубних щіток 99 гривень. Підставочка ще така 39 гривень. Покажу вже тільки акційні позиції, то і так буде довге відео. Тут 77 гривень коштує цей дозатор, до 23-го акція замість 99. Зручно, що видно, коли він закінчується. Набір футлярів для зубних щіток, тут їх іде 3 за 39 замість 49. І ще от така накладка для сидіння. О, оце ось накладки для сидіння для унітазу. Замість 34-24 гривні. Я так розумію, що в подорож можна брати, да, тревел. Ага, оце 10 їх іде. 10 за 24 гривні. Класна штука. Для гігієни те, що треба. Замість 34 24 гривні. Ой, а які тут красиві ось ці набір гачків. Класних, таких я ніде не бачила. Може, це новинка? 39 гривень, 3 штуки на блістері. Класні які. Дуже красиво виглядають. Гачків дуже багато. В Аврорі асортимент гачків великий. Так, це тримач для зубних щіток пластиковий 22 гривні, ще такі гачки 34, оці по акції, гарненькі на блистері 24 різних кольорів замість 29. І ось так аж 6 штук 34, 29, 24, 77 і ці за 55 я показала. Ще зверху йде акція на такий органайзер 229 гривень замість 279. Він як шухлядками дістається. Так, а тут іще такі органайзери по 239, також вони йдуть як шухлядками, дістаються на малюночку, ось видно, як, ну, все поскладали і так його зібрати легко. І зверху от ємності універсальні, великі, по 39 гривень замість 49 гривень. Багато цих ємностей, є навіть ось такі великі кошики по 129 гривень. Ух ти, який тримач, що це таке? Тримач для зубних щіток отакий, 99 гривень. Цікаво. 99 гривень з дозатором для зубної пасти. Це взагалі він? Якось той дістали одну частинку від нього. Да, 99 гривень. Ось оцей цілий набір за 99 гривень. Тут дістали від нього одну деталь, хтось роздивлявся, мабуть. На цьому я свій огляд із аксесуарів для ванної кімнати хотіла закінчити, але тут іще є акції. Покажу. Тут у них ще в цій частинці невеличкі, також стоять йоршик для унітазу 179, глянь, такий гарний, також ніде не бачила, з такою підставочкою, замість 229 гривень. Звичайний цей білий 129, а такий я точно ніде не бачила. Ой, як гарно зроблений, дуже гарно зроблений. Прям, вони є в різних кольорах, до речі, тут тільки в бежевому, а намальовано, що буває ще сірий і такий, як темно-сірий, я так розумію.
129 гривень. Дуже гарний, дуже. Прям файно виглядає. От гляньте, як красиво, стильно. І ось такі ще йоршики, також гарненький. 88, якийсь із них по акції, але, скоріш за все, отой, що в зеленому та оранжевому кольорі. Але я можу помилятись. Тут штрих-кода я не бачу, а тут бачу. Зараз перевіримо, який з них 109, а який 99. Угу. Не перевіримо на цьому. Зараз, може, на цьому буде штрих-код. Немає. <laughs> Штрих-кода немає. Вперше бачу, чому це його немає. Тут вони в різних кольорах. Зараз глянемо. Може, на цей приб'ється. А ви не пам'ятаєте, який в акції зараз? Ось оцей, тут немає штрих-коду просто. Цей в акції зараз, просто немає на ньому штрих-коду чомусь вперше. Ні на жодному немає.
Зараз я подивлюся.
Та ладно, я зараз...
Ні, бо я просто.
Ага. А, ви... А, ось він, да, 88 замість 109, дякую.
Да,
А цей, значить, 109 коштує. Дякую вам. Ось отакий гарний, бачите, за 88 гривень в акції.
Штрих-код, бачите, внутрі.
А, внутрі. Ага, ну все тоді добре. Ну і все, розібрались. Дякую. Ну все, на цьому я буду закінчувати огляд товарів для ванної кімнати. У них іще є такий чохол для сидіння, для унітазу. Нічого собі, в різних кольорах, є м'якенький, по 69 гривень. Також раніше не зустрічала. В Аврорах різні кольори, який є навіть ось такий гарний. Клас. Мені здається, як стандартного розміру. Всім хочу побажати мирного неба. Дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До зустрічі на моєму каналі і пока!